Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія тринадцять, DocumentBuilderFactory. Подивимося, які були додавлені методи в тринадцятій версії Java в класі DocumentBuilderFactory. Фактично всі ці методи є конструкторами, які допомагають нам створити наш DocumentBuilderFactory. Ну що ж, давайте подивимось те, що в нас було, як ми це реалізовували. Ми звертались до нашого класу, який ми хочемо обробити. Це наш документик, ось такий невеличкий. Отримували InputStream з нього і робили як DocumentBuilderFactory, і через статичний метод newInstance отримували наш factory. І після цього його налаштовували. Отримали наше factory через newDocumentBuilder, отримали наш builder, точніше, потім парсили наш InputStream, Document get document element, get not element. Ми визнавали, який у нас root element, а потім передавали всі ці методи, дізнатись, як було налаштовано наше factory, і як ми будемо оброблювати цей документ. Отакий по дефолту, скажімо, статичний метод, який повертає новий екземпляр DocumentBuilderFactory. Більш детальніше можете подивитись попереднє відео, як все це працює. Сьогодні будемо розбирати те, що в тринадцятій версії Java було додано теж статичні методи, які повертають наш DocumentBuilderFactory. Отже, newDefaultNSInstance – це метод, який повертає DocumentBuilderFactory, яка є реалізацією платформи за замовченням, має ввімкнену обробку простору імен namespace дорівнює true. Ігнорує будь-які користувацькі налаштування. Типу, якщо ми там кажемо, що наш Builder Factory повинен бути як якийсь там com X Y Z Custom Factory, наш, який ми вказали, то це налаштування ігнорується. Як нам отримати наш DocumentBuilderFactory? DocumentBuilderFactory, статичний метод new default N S instance. Все, отримали наш factory. І далі працюємо так само, як і в попередньому прикладі. Я одразу вивів, що у нас тут повинно бути isNamespaceAware дорівнює true, але все рівно використовую всі попередні методи для того, щоб подивитися, які взагалі налаштування у цього інстансу DocumentBuilderFactory через метод newDefaultNSInstance. Давайте запустимо і подивимось. І так, true, одразу true. Root element company, namespace awareness true. Бачите, ignoring comments false, comment not detected in D O M true. Так, побачив він. Ignoring white space false, coalescing false. Так, далі. Expand entities true. Include aware false. Validating false. Отакі базові налаштування є у нашого DocumentBuilderFactory, якщо ми його отримуємо через метод newDefaultNSInstance. Давайте подивимось наступний метод, який був додавлений.
newInstance. newInstance – це метод, який повертає DocumentBuilderFactory з даного імені класу та завантажувача класів, а також гарантує, що підтримка простору імен увімкнена. Отже, щоб отримати наш DocumentBuilderFactory за допомогою метода newInstance, нам потрібно передати два параметри. До речі, є метод, він також був додавлений в тринадцятій версії без параметрів. Ми розглянемо той, що з двома параметрами. Сюди передаємо шлях нашого factory, який хочемо використати. Ну, а тут звичайний клас loader. Також одразу перевіряємо isNamespaceAware true або false. Всі налаштування такі ж самі. Виклики методів, зараз ми подивимось. І для цього екземпляру. Так, true, root element company, namespace у нас true, incoming comms, ignoring comments false, так, comment not detected D O M true, ignoring white space false, coalescing false, expand entities true, include aware false і validating також false. От такі два, ну фактично три методи. Два методи newInstance були додавлені в тринадцятій версії Java. Отже, в тринадцятій версії Java були додавлені декілька статичних методів, які повертають специфічні реалізації DocumentBuilderFactory. Де їх треба використовувати? Наприклад, newDefaultNSInstance, метод, який був додавлений, використовується, якщо вам реалізація потрібна гарантована підтримка простору імен, такі як N S Tag, наприклад. Не потрібно користувацькі налаштування, які замінюють реалізацію, але потрібна стабільна поведінка в різних середовищах. Якщо ви хочете використовувати newInstance, будьте готові, що у вас буде гарантована підтримка простору імен, такі як N S Tag, примусово застосовувати певну реалізацію парсера, щоб не було впливу на парсер, такі як файли постачальника J A X P, Meta Inf Services або перевизначення системних властивостей. Тобто ви кажете примусово, я хочу брати ось цей, і мене не хвилює, які були дефолтні налаштування, зроблені користувачем. Я буду використовувати саме цей парсер. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, на якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.